Що буде? Буде збірна за всі роки, ну, то, чим я займався. От. Це буде і кераміка, це буде і живопис трошки, це буде і вектор, це векторний малюнок, це буде робота студентів, трошки студії м, з дітками. Знаєте, принцип джазу, він е, принцип імпровізації. Тобто, коли ми беремо якусь тему, коли ви втикаєтесь от, е, в якесь обмеження, от стеля, і щоб через неї пройти, треба, ну, не, можливо, не прямо йти, а там якось там от імпровізувати, якось знаходити шляхи, щоб вийти з цієї ситуації, знайти людей, котрі допоможуть, знайти матеріали, котрі саме потрібні для цього. В кінці кінців треба навички якісь, і теж їх можна знайти. Їх не обов'язково ви маєте їх вже вміти і мати в руках, як то кажуть, а можна їх просто м, там майстер-класами, якимись там е, роликами в Ютубі, якимись там. Ти знаєте, от, ну, е, чому, чому треба навчити людину, це вчитись. І все. І далі вона просто починає, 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 і далі будуть якісь там уже сходинки і досягне якихось певних результатів. Ну, в будь-якій справі насправді ж є важкості. А коли ви любите цю справу, то ці важкості, ну, легше переносить. Десь на щось не зважаєш, на щось там, ну, пролітаєш, скажімо так, цими труднощами, і отримуємо результат.